Сьогодні з вами KidsNews.
І ми розповідаємо про новини зі світу культури та моди. Мене звати Марія Васюра.
Мене звати Мілана Долинська.
Мене звати Коліна Обдинко. Мене звати Олександра Пуля.
Мене звати Зоріна Єкатерина.
Мене звати Марія Мосаткіна.
Мене звати Анна Сімонова.
Вітання нашим глядачам.
Спочатку пропоную зануритися у світ моди. Ми, дівчата, особливі прихильниці цієї теми. Мода – це не тільки для дорослих, а й для дітей. Тож сьогодні розповімо, на які тренди пропонують звернути увагу спеціалісти з дитячої моди.
Перш за все, що таке мода? Це спосіб виразити себе за допомогою одягу, аксесуарів і навіть зачісок. У Дніпрі є багато місць, де можна побачити різні стилі одягу. В центрі міста є багато магазинчиків з унікальними речами від місцевих дизайнерів.
Від сезону до сезону світові бренди звертають нашу увагу на ультравільні речі, в яких іноді можна загубитися. Оверсайз підтримали і дитячі бренди. У літніх колекціях, наприклад, багато модних вільних футболок.
Також є ще один сучасний прийом подіуму – Family Look. Тепер у мам і тат України з'явився привід створювати парні луки разом зі своїми дітьми.
Джинси залишаються в моді і цього сезону. Хлопчики можуть приміряти прямі джинси в поєднанні з піджаками або об'ємними сорочками, а дівчатка – джинсові сукні, спідниці або комбінезони.
І ось ще один яскравий тренд, на який звернули увагу бренди дитячого одягу. Це кольори, які піднімають настрій. Будь-які, але яскраві. Головне не переборщити.
Базовий образ можна приміряти з джинсами та футболкою і доповнити, наприклад, яскраво жовтою панамкою. Але ваша фантазія може бути зовсім іншою, несподіваною і також модною.
Ви коли-небудь мріяли пройтися по подіуму як справжня модель у нашому місті, в Україні чи за кордоном? Сьогодні діти мають таку можливість. У Мілані відомі бренди, як от Gucci, Dolce Gabbana і Versace, показують спеціальні колекції для дітей. А ще там демонструють колекції українські дизайнери.
А ви знали, що під час фешн-показів не тільки демонструють одяг, але й створюють цілі казкові історії на подіумі. Наприклад, одного разу у Мілані показ від Дольче Габбана перетворився на справжню казку з феями і принцесами. Це було неймовірно красиво і дуже захопливо.
Але мода – це не тільки про гарний одяг, це також про те, як ми можемо захищати нашу планету.
Багато дизайнерів звертають увагу на проблеми екології і створюють колекції з екологічно чистих матеріалів. Такі покази навчають дітей, як важливо берегти природу і бути відповідальними споживачами.
А тепер найцікавіше. Ви можете створити свій власний стиль. Візьміть свою улюблену фарбу або олівці і намалюйте свою улюблену сукню або костюм. Хто знає, може, ви колись станете відомим дизайнером.
А тепер поговоримо про дозвілля. Настали довгоочікувані літні канікули, і саме зараз можна приділити увагу своїм захопленням та хобі.
У Дніпрі безліч місць, які можна відвідати, щоб розважитись. На спектаклі запрошують, наприклад, до молодіжного театру. Туди, до речі, залітає сама Мері Поппінс.
У філармонії проходять чудові концерти для дітей, джазові і симфонічні. У Дніпро-опері є можливість побачити, як народжуються майбутні зірки балету. Наші ровесники демонструють глядачам справжній урок виховання характеру, терпіння і працьовитості.
Не забувайте ще про кінотеатри, цирк, акваріум, прогулянки на конях, польоти в аеротрубі, численні майстер-класи, ролердроми, пляжі та парки розваг. І хто скаже, що на канікулах немає чим зайнятися?
І це лише частина того, що можна знайти у Дніпрі для дітей на канікулах. Місто пропонує безліч варіантів для активного, освітнього і творчого відпочинку. Тому кожна дитина зможе знайти щось цікавеньке і веселе для себе.
І наостанок про наші чудові парки і набережну. Це ідеальні місця для прогулянок і фотосесій. Ви можете прогулятися із батьками, зустрітися з друзями, вигадати свої власні модні образи і влаштувати справжнє свято стилю.
Пам'ятайте, мода – це спосіб виразити себе, показати свою унікальність, тож не бійтеся експериментувати зі своїм стилем і створювати власні модні образи. Хто знає, можливо, одного дня ви станете зіркою подіуму.
Мода – це не тільки про одяг, а й про те, як ви себе почуваєте і виражаєте. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись з нами про моду і дозвілля.
Ось і все на сьогодні.
До нових зустрічей у KidsNews!
Па-па!